В цьому вся фішка. Да, дивіться, насадка з насадочки. Це відразу можна сказати, що був не карась. Е, З насадочки зняло одного хробачка. Тут їх було два, лишився один. Це була якась інша рибка, яка потягнула просто за кінчик хробака і, відповідно, зірвала його з гачка. А ми в цей момент побачили клювання. Якщо був би карасик, або навіть отака от пліточка, як клювала, риба достатньо велика, достатньо потужна, вона б таку насадку відразу б затягнула б до себе до рота, відповідно, б самозасіклася, або ми б її підсікли. Так, ну, дамо ще один шанс марципану, тому що криль реально розриває сьогодні. Пробуємо марципанчик, я ж кажу, ми на нього закидали один раз, не клюнуло, тому пробуємо ще раз. На набережній, ну, мабуть, як завжди, досить.